Всім привіт! Ви на каналі ABDP, і сьогодні у нас на огляді Renault Espace 3.
Довжина в цьому автомобілі 4,5 метри, висота 1,7 і ширина 1,8 метри. Давайте перейдемо до дизайну цього автомобіля. Наскільки ми знаємо, в цьому автомобілі весь кузов, кроме капоту, пластиковий. Із проблем тут є те, що можуть гнити тільки підкрилки. Підгнивати. Так, як ми можемо бачити, тут такий воздухозаборник. Доволі прикольна оця апаратура з дзеркалом. Такі прямі фари не дуже великого розміру. Що ще? Такі доволі великі двірники, доволі велике лобове скло. Панорами в нашій комплектації немає. Тут невеличка решетка радіатора. Диски тут невеликі,
А саме так, 15.
15, 15 діаметру. Як ми можемо бачити, тут є такий молдинг пластиковий, на якому є напис 2.0, а також поворотник.
Також мені подобаються ці вікна, вони такі великі.
Так. Це зроблено для того, щоб можна було легше дивитись в дзеркало. Тут доволі великі вікна, велика середня оця стойка. Також тут є заводський такий спойлерок невеличкий. Але у вас може бути ще один такий, і ви на нього зможете кріпити багажник на кришу.
Також ми можемо бачити, що тут у нас є жабра.
Можемо бачити, що тут затемнена фара, але це всередині не затемнено. Як ми можемо бачити, тут такі невеликі є Ці ну, невеликі такі, як світловідбивачі.
Також на цьому автомобілі встановлено фаркоп.
Так. Ззаду є великий двірник теж з омивайкою, з усім. Скло заднє тут з підігрівом. Великий доволі бак. Ну, доволі ще прикольні ручки, які дуже зручні у відкриванні. Давайте перейдемо до двигунів цього автомобіля. На цей автомобіль встановлювалася низка двигунів, серед яких були 1,9 літра на 98 кінських сил, це був дизель, механіка. Було 2-літровий бензин на 114 кінських сил, механіка, такий як у нас на автомобілі. А також був такий самий, але автомат. Ще був 2-літровий, але вже на 140 кінських сил, і також механіка і автомат. Також був 2,2 дизель на 113 кінських сил на механіки. Потім були ще 2,9 бензин, один на автоматі, другий на механіки. Що ж, поговоримо про проблеми двигуна 1,9 літра на 98 кінських сил, дизельний і на механіки.
І
Що ж, почнімо. Може не заводитись через датчик положення колінвала або через несправність регулятора тиску палива, а також через те, що ключ-карта відв'язалася від іммобілайзера або через згорівший запобіжник ЄБК. Але ключ-карта в нашому варіанту не стоїть. Це у них була як опція. Якщо пропала тяга, то це, скоріше за все, вийшов з ладу розходомір або турбіна. Вона може бути зношена або глюче клапан, керуючий її продуктивністю. Також проблемним місцем є щуп масляний, який вбудовано у кришку маслозаливної горловини. Тобто, щоб відкрити, щоб залити масло, вам необхідно відкрутити кришку і разом із кришкою витягнеться цей щуп, що є доволі незручним способом, і ви не зможете так перевірити рівень масла. Масловідділювач системи вентиляції картерних газів погано справляється зі своєю задачею, через що масло завжди знаходиться у впускові, що є доволі погано. Щоб виправити цю проблему, люди використовують власноруч зроблений масловідділювач. Якщо у трубочці, яка з'єднує масловідділювач та впускний патрубок, з'явиться конденсат і на морозі він замерз, то турбіні прийде кінець. Також на цьому двигуну погані уплотнювачі.
Якщо масло потрапить до турбіни, то двигун піде у рознос. Через масляне голодання турбіні може прийти кінець. Якщо на турбіні з'являться посиніння, то це наслідок того, що турбіна робить на суху. В такому випадку потрібно міняти ще й маслонасос. Також ще у вас може на цьому двигуну заклинити клапан ЄГР, що приведе до порушення сумішоутворення, а саме чорний дим, підвищений розхід та падіння потужності. В системі Common Rail з ладу може вийти насос підкачки, який знаходиться на правому підкрилку. Реле вімкнення насосу підкачки може вийти із строю також. Форсунки надійні, але при неякісному паливі і великих пробігах вони починають лити паливо. Якщо форсунки ллють багато палива, то водій може зіткнутися із розрідженням масла або прогоранням одного з поршнів. Привід ГРМ є зубчастий, і при його обриві може вийти із строю двигун. При великому пробізі з'являється протікання солярки. В цьому випадку уплотнюючі кільця міняються ремкомплектом. Регулятор тиску палива може забруднюватись, і в цьому випадку двигун починає підтуплювати. Він також може ще глохнути під час їзди або ж взагалі не заводиться. І всі ці поломки відбуваються безсистемно. Вони або є, або їх нема. В цьому випадку можна поміняти регулятор тиску на новий, або ж зняти старий і гарно його прочистити. Маслонасос є не дуже надійний, з'являється вироблення між валом і корпусом, і тоді частина нагніченого масла просто стікає в піддон. А також, якщо стружка від вкладишів потрапляє в масло, то тоді з'являються вироблення на шестернях. Тоді з'являється вироблення на шестернях маслонасосу.
Перейдемо до наступного двигуна. Це 2.0, вони були різної форсировки на 114 та на 140 кінських сил. Це двигун бензиновий, укомплектовувався він з двома коробками, механікою та автоматом. Якщо лямбда-зонд не працює або спостерігається обрив його цепу, то тоді з'являється помилка. Якщо він зношений, то тоді двигун працює нестабільно, розхід збільшується на 1,5-2 літра і двигун навіть може заглохнути. Бензонасос на цьому двигуну не виходить з ладу одномоментно, як правило, його продуктивність знижується, тобто двигун гарно заводиться, але задихається при розгоні, тобто не розганяється зовсім. Для перевірки продуктивності бензонасосу потрібно поміняти тиск подачі палива. Як тиск, якщо що, повинен бути більше 3 бар.
Вихід із ладу датчику абсолютного тиску нічим кримінальним для двигуна не загрожує, а саме з'явиться помилка і електронний блок керування буде керувати двигуном в аварійному режимі. Якщо датчик буде давати невірні дані, то тоді двигун буде в'яло реагувати на педаль газу і сіпатись при розгоні. Дросельна заслонка двигуна не капризна і практично уваги не потребує. Єдина деталь, яка може потребувати уваги, це датчик його положення. Якщо щось трапиться з датчиком, то двигун погано розганяється з ривками при повному відкриттю дросельної заслонки. Також заміни можуть потребувати дві прокладки дросельної заслонки, а саме по ним може бути підсос повітря, через що двигун буде тримати повишені обороти, а при діагностиці буде виявлено недостатнє розрідження в впускному колекторі на холостому ходу. Датчик температури охолоджуючої рідини при виході з ладу або неправильній індикації температури охолоджуючої рідини може стати винним в невпевненому запуску двигуна або зупинки двигуна на ходу. В паливній рампі знаходиться регулятор тиску палива зі зворотнім клапаном. В паливній рамці знаходиться регулятор тиску палива зі зворотнім клапаном. Задача регулятора – підтримувати в паливній рампі тиск, який відповідає навантаженням на двигун. На холостому ходу тиск повинен бути 2,5 бара, мінімум 2,3. Через недостатній тиск палива в рампі двигун погано тягне навантаженням, а якщо регулятор нагнітає більший тиск в паливній рампі, тоді кількість прискуватого палива збільшується, розхід збільшується і вихлопні гази, пахне бензином. Ремінь ГРМ на двигуну потребує заміни кожні 60 тисяч кілометрів.
Наступний двигун, який ми розглянемо, це дизель 2,2 літра на 150 кінських сил. Із проблем у нього може не заводитись через перетерті кабелі, які йдуть до датчика розпредвала або датчику колінвала. Далі може не заводитись через заклинювання клапана подачі палива в двигун. Оснащений генератором з водяним охолодженням і розрахований на напругу в 155 ампер. Хоча обладнання потребує 200-240 ампер. Espace оснащений багаторазовим кліматом, в якому є декілька нагріваючих елементів, які потребують 1,6 кВт. Якщо Вийде з ладу реле регулятора, навантаження на генератор, то автомобіль може не завестись. Клапан ЄГР може стати причиною тугого запуску, поганої тяги або чорного диму. Це відбувається через те, що клапан зависає у відкритому положенні і пропускає через себе надлишки газів. Паливна система тут Common Rail від фірми Bosch. Із проблем це те, що може перетертися проводка, яка йде до форсунок. Пластмасова клапана кришка з'єднана з впускним колектором, і на ній є гумові кільця, які пропускають масло, яке потрапляє у впуск. І це стає причиною синього диму, який з'являється при високих обертах. Цей двигун оснащався турбіною, яка ставилась на мерседесовський 2.2, а також на фольксвагеновський, а саме туареговський V10 TDI. Вона може гнати масло у впуск через забитий каталізатор. Привід ГРМ комбінований. Через погані матеріали, з яких зроблені шестерні, вони швидко стираються. В принципі, як і в моторі 1.9. І стружка потрапляє в піддон. Оснащений балансирними валами цей двигун. Що ж, у нас виключили світло, але це нас не зупинило. І ми продовжуємо. З ладу на цьому двигуну може вийти маслонасос. Індикатор тиску масла може не показувати помилку низького тиску через те, що мінімальний тиск, на який налаштовано датчик, майже такий самий, як і робочий, а саме 0,4 бари. Якщо в масляному фільтрі з'явилася стружка, то зверніть увагу на вкладиші. В принципі, з проблем усе.
По проблемах у 2.9 тут їх менше, набагато менше. Він тут на 190 кінських сил. З проблем це вібрація і нерівна робота. Причому причиною цьому є подушки опори двигуна або через підсос повітря через вакуумні трубки, які знаходяться під впускним колектором, може протікати масло з переднього сальнику колінвала, або через підсос повітря через вакуумні трубки, які знаходяться під впускним колектором. Також може протікати масло з переднього сальнику колінвала. Датчик температури охолоджуючої рідини може стати причиною довгого старту двигуна, а також коливання обертів до прогріву двигуна, а також через це двигун до його прогріву може заглохнути. Дросельна заслонка має тросиковий привід і працює разом з регулятором холостого ходу. Через погане паливо можуть вийти з ладу котушки запалювання. Привід ГРМ ременний, а сам ремінь потрібно міняти кожні 120 тисяч кілометрів.
Забули ще сказати, що на цьому автомобілі встановлювалися двигуни навіть 3.0 V6 бензин, але ми про нього, ну, проблем не знайшли, так як це вже досі Доволі рідкісна машина, і про неї інформації дуже мало. Це ми і так дуже багато не знайшли. Далі коробки. На всіх двигунах стояли коробки автомат та механіка. Механіка була без проблем, ну, а от в автомата були деякі проблеми. Якщо у вас склалося враження, що ваші передачі більше не переключаються, є частина, яка безслівно відповідає за цей збій. Зрозуміло, що соленоїд, який працює як перемикач для включення передач, не повинен працювати належним чином. Другий варіант: датчик швидкості або обертів двигуна може бути неправильним і передавати невірну інформацію на вашу коробку передач. Ну і все.
Перейдемо до багажнику цього автомобіля. Як ми бачимо, він тут доволі просторий. Наскільки конкретно літрів ми не знаємо, але цей автомобіль тут трьохрядний, як ми можемо бачити по цих ременях безпеки. На автомобілі встановлена газова установка, через що запаска у нас лежить ось тут. Також ми можемо тут бачити відсіки, в яких можна зберігати різні речі. З тієї сторони є абсолютно такий самий. Також тут у нас є декілька динаміків, що тут, що там. Для пасажирів третього ряду у нас тут є ось підсвітка, там зліва, справа підсвітка, також там є ручки. Багажник обшитий весь отакою тканиною. Ось ці самі жабра, ось так вони можуть відкриватись. Також тут там ви можете бачити крючки. Так, і в принципі все. Що ж, задній ряд. Як ми можемо бачити, тут цілих три окремих сидіння, які можуть регулюватися по вперед-назад. Також у цих сидінь регулюються підголівники вверх-вниз. Також у них регулюється спинка, як ви можете бачити. Ну і, звісно, у кожного сидіння є свій ремінь безпеки. Також у нас тут є столики із підстаканниками. І ось такі відділи для речей. У нашій комплектації позаду немає стеклопідйомників, але вони можуть бути. По поводу посадки, мені місця для голови, в принципі, вистачає. Для ніг місця також вистачає, але мені не сподобалося, що тут доволі висока посадка, і ви самі бачите, як я тут сиджу. Так, у дверях у нас є, ось як ви можете бачити, динаміки, також відсіки для речей, жалюзі. Також тут є ручки, окрема підсвітка, отут, ось тут і з лівої сторони так само.
Ось тут також є ручки. Я, звісно, очікував, що французи будуть такі практичні, але я не думав, що аж настільки практичними. Так, і в принципі по задньому рядові, в принципі, я думав, що тут будуть відділи в підлозі, так як чому вона така велика. Відділи такі, як ви могли бачити у Гранд Сценіку, який ми недавно знімали. Тут таких відділів немає. А так, в принципі, все. На середньому сидінні мені сидиться навіть комфортніше, ніж на тих бокових, тому що у мене тут місця для ніг набагато більше. Так, і в принципі по задньому рядові у нас все. Так, перейдемо до переднього ряду і комфорту для водія. Як ви можете бачити на цьому кадрі, у нас може крутитися сидіння переднього пасажира, а в сидіння водія крутитися не може. Давайте я вам зараз розверну його назад. Ось по цій ручці ви її піднімаєте і крутите. Також тут у нас є регулювання по висоті, також тут є регулювання спинки. А, оце, мабуть, воно і є, тому що інших регулювання тут не бачу. Ну і, звісно, сидіння регулюється у нас вперед-назад. Також тут є відсік під сидінням, який також присутній у водія. Так, присаджуємося. Тут я вже сиджу нормально, не так, як позаду. Тут ми можемо бачити те, що у нас аварійка знаходиться на стелі. Також на стелі у нас знаходиться центральний замок. Також у нас тут є світло, тут є світло, навіть у водія ось тут є світло, і в пасажира таке саме. Є ручка, водія її немає, в принципі, вона там і не потрібна. У нас тут є раз бардачок. Ось два бардачок, який можна закрити навіть на ключ, щоб у вас голову не украли. Також тут роздільний клімат двохзонний. Он зліва для водія регулювань більше, і ось для пасажира окремий. Так, руль, електронна приборна панель. Ось ви можете бачити. Тут показується пробіг, скільки залишилося палива в бакові, швидкість та інші параметри. І також ось тут є дві полички. Вони, до речі, підсвічуються, коли вмикаєш габарити. Руль тут регулюється тільки вверх-вниз, вперед-назад він не регулюється. І також тут є ось така ось попільничка.
Є тут два, напевно, це все-таки підстаканник, бутилка, я не думаю, що сюди влізе. Ну і в дверках також є місце. І спереду є стеклопідйомники. І ще тут є ось динаміки, там динамік, воздуховоди. І те, що мені тут подобається, це те, що тут ось така здорова поличка. Козирки, вони тут з дзеркалом, без підсвітки і з таким відсіком. Так, в принципі, все. Перейдемо до їзди.
Їзда на цьому автомобілі доволі комфортна. Шумка тут не надто ідеальна, але пройде. Ще хочеться відмітити, що тут доволі велика панель передня, за якою не видно капоту і не дуже відчуваються габарити автомобіля. Рулиться цей автомобіль доволі гарно, легко. На більшій швидкості він їде доволі нормально. Підвіска жорсткувата, але не надто жорстка, як була у Hyundai Solaris.
Ти знайшов з чим зрівняти. Зрівняв із...
Ну, мені у Сценіку була підвіска навіть м'якша. Але м'якша вона була тільки тому, що він новіший був.
Ну так, із тих мінівенів, що ми знімали, це, напевно, саме м'який.
Так. Ну,
Перейдемо до вердикту. Що ж, перейдемо до вердикту. По поводу того, брати цей автомобіль чи ні, вам, звісно, вирішувати самим. Але чи взяв би я цей автомобіль, чи не взяв, напевно, я б його взяв. Напевно. Навіть не знаю.
що ж до мого вердикту. На мій погляд, це гарний сімейний автомобіль. Я б його взяв би, але, напевно, в четвертому поколінні. Тому що мені він подобається трішки більше. А так, вам вирішувати самим, брати його чи не брати.
Так, як я вже сказав, на любителя.
Так, все.
Все. Ставте лайк.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок і всім пока.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!